Вітаю вас у Задзеркаллі, з вами Аліса. Сьогодні у нас розпаковка. Мені приїхала посилочка. І зараз будемо відкривати. Тут я очікую новинки. Ух ти! Ось такі дві новиночки. Royal Animals Tarot. Вони обидві від Lo Scarabeo, але я бачу, що тут преміальний Lo Scarabeo. І Incubus Tarot. Це новиночки, які щойно вийшли у Lo Scarabeo. Ось ця – це творіння рук одного з моїх улюблених художників Северина Баральді. А ось ця будемо зараз розглядати. Ну, хочеться мені почати із творіння Северина Баральді, тому що я так старанно збирала всі його колоди. І як тільки щойно я їх зібрала, у нього вийшла нова. І це прям дуже мене радує. Це, власне, автор, який створив для нас Таро білих котів, Таро панд, Таро подорож на схід, Таро Інфініті, Таро безкінечності. Ну і, можливо, я якусь ще колоду забула. Так, Royal Animals Tarot, Таро королівських тварин. Ой, Lo Scarabeo, прям така приємна коробочка. Може, Lo Scarabeo вже не будуть випускати такі звичайні, от я думаю. Зараз я для прикладу дістану, де в мене тут, та ось. Ну, от раніше, в принципі, ось такі коробочки в них були, якби стандартні, да? Звичайні. І я, в принципі, любила якість цих карт, вони не якісь там захмарної якості, але доволі пристойні. І коробочки такі акуратні, досить зручно зберігати, зручно працювати, все було добре. І от я думаю, а преміум коробочки у них виходили в таких боксах зараз. Зараз просто, як, наприклад, Арканом. Ну, ось в таких вертикальних, вони тут відкривалися, і вони були потовщені трошки. І якби оця якість мені подобалась гірше, менше, тому що вони мали таку здатність розслоюватись, але, можливо, тут тільки в мене, не знаю. О, листочок так гарненько нам упав, нехай буде. На згадку про осінь. Ну, то не знаю. Не знаю, це преміум варіант, чи це стандартний, але з оновленою коробочкою. Цікаво. Чим нас здивують Lo Scarabeo цього року? Попереднього року вони неприємно здивували погіршеною <laughs> якістю колод. Я була неприємно здивована. Класні колоди, але так їх зіпсували. 24-й рік, новиночка. І Арт Северіно Баральді, тобто малюнки, і текст М'юрі Майорі Фіцрандольф, якщо я правильно читаю. Так, що в нас тут з мовами? Англійська, італійська, іспанська, португальська. Маленький розкладик і коротесенько-коротесенько значення. Я сподіваюся, що воно стосується колоди. Так, вау. Клас, коробочка така класна, вона цупка, вона маленька, вона зручненька, мені прям дуже подобається. Якщо вони стануть видавати, ну, якби це замість стандартної коробочки, то це прям буде вау. Це прям буде вау. Так, є в нас тут штука, яка відкриває? Немає. Ага. Тут, типу, такий штампик. Ага, є. Штампик зробили, типу, еко, compostable. Ну, типу, оцей целофанчик, він розкладається. Ну, добре. Екологічно. Так, Royal Animals, Deck by Severino Baraldi, Lo Scarabeo. Ось такий зворот класний. Так, що ж мені зробити, щоб лампа не відсвічувала? Я перепрошую, але... Так. Северино Баральді. Ось, власне, він. Слухайте, а я не знала, він, виявляється, помер в минулому році, в 23-му. Дивіться, роки життя 1930, 2023. 93 роки було цьому прекрасному художнику. Гляньте, який красивий чоловік просто от намальований. Я не знаю, це автопортрет, мабуть. Хо, в пам'ять про Северина Баральді. Слухайте, я прям аж засмутилась. Я, власне, не знала, що він помер. До мене ця новина не долинала. Северино Баральді був одним з величних італійських художників. Ну, добре, я не буду зараз, бо я не всі слова знаю і не буду зараз придумувати, потім перекладу. Вау! Ну, клас. Класно, що в пам'ять про нього видали колоду і прям так. Ай. І замість рекламної карти зробили таку карту. Це прям шана Ло Скарабео за... Ну, бачите, як вони поважають і люблять своїх авторів. Ну, він дійсно неймовірний автор. Ілюстратор, художник. Колода Северина Баральді. Такий зворот класний, прям королівський.
Ну і дивимося. Дурень. Так, мені хочеться ось це посунути. Маг. А, це <laughs> прям як виглядає, знаєте, як шарж на колоду Вісконті Сфорца. Прям хочеться взяти ту колоду і порівняти, тому що ну прям дуже вгадуються <laughs> ці персонажі. Або класичне марсельське, ну тобто от звідтіля. Ай, неймовірне натхнення. Дуже вдячна Lo Scarabeo за те, що вони видали цю колоду. Прям потішили мене. От, я дуже люблю анімалістичні колоди, колоди про тваринок маю на увазі. Їх зараз, ну прям не просто багато, <laughs> їх зараз прям шквал якийсь. І, звісно, не всі вони мені подобаються. А ті, які подобаються, я з задоволенням додаю до своєї колекції. Ага, незважаючи на те, що старші аркани марсельські традиції зображені, то молодші аркани, ну, колода далі йде по вейту, тобто вона така заміксована трошки. А заміксована я трошки не звернула уваги, сила, справедливість, як у нас там т-т-т-т-т. Справедливість 11, сила 8. Угу. Вау. Ну, прям дуже гарні. Просто витвори мистецтва. Вовк у капюшоні червоної шапочки ілюзії. <laughs> Обманщик. 8 кубків. Віслючок, який малює вейтівську карту. Клас. Слухайте, в мене посмішка просто не сходить з обличчя, наскільки ця колода неперевершена. Неперевершена. І я от не знаю, от скільки є талановитих художників, і мені подобається зовсім не один художник. Я маю на увазі ті, хто ілюструють таро. Але Ну от до цього пана Северина Баральді в мене прям такі ніжні почуття, реально. Я не знаю, можливо, тому що його ілюстрації, вони нагадують мені, його малюнки нагадують мені ілюстрації до дитячих книжок. І коли я гортаю його колоду, у мене, як не крути, з'являється посмішка, і прям, знаєте, наче отримуєш доступ до якогось такого джерела дитячого натхнення, дитячої радості. Ну, для мене це прям щось неймовірне. Карти двору прям надзвичайно. Боже, ну яка ж крута колода. До речі, якість добра, і якість як у стандартних Lo Scarabeo. Нормальна якість. Така, в принципі, яка була раніше, я би так сказала. Я дуже рада. Тому що, ну, цю колоду хочеться бачити тільки в гарній якості. Ай, надзвичайно. І я не знаю, якось от його колоди деякі стали раритетними, чомусь не перевидаються. От, наприклад, «Подорож на схід», її вже не знайдеш, у мене вона тільки в копії. А Таро Інфініті, Таро Нескінченності я дивом просто знайшла. Ну, якби, взагалі-то теж дуже важко знайти, теж вже раритет. Ну, його перевидати, я розумію, досить важко, тому що там форма незвична. І, можливо, через те не буде другого видання. От. Таро білих котів, ну, якби воно є. Таро панд, воно є, але його теж якось небагато. Ну, от не знаю, чи зараз є. Рік тому, коли я купляла свій екземпляр, в принципі, можна було купити, але так, знаєте, по одному екземпляру там вони в магазинчиках були, тому що дуже швидко зникали. Надзвичайно, просто надзвичайно. І мені дуже подобається така сучасний такий варіант, безрамковий, дуже класні, чіткі підписи. Ну, от з практичного боку все ідеально. Клас.
Ну, я не знаю, я дуже довго дивилась на колоду від Baba Studio. Велична така студія, да, яка видає прям унікальні колоди. На жаль, ще жодної я не маю, але дуже мрію. І мені подобаються їхні колоди, вони лімітовані і, ну, коротше, не так легко їх дістати. І не дешеві, да? Ну, там надзвичайні колоди. І у них є теж подібної тематики колода. Я довго на неї дивилася, і от якось вона мене не чіпляла. А от проста колода <laughs> від Lo Scarabeo, прям одразу, одразу я зрозуміла, що вона мені потрібна, тому що саме цей художник. Ай, супер. Зворот прям надзвичайний. Я навіть, ну, я не буду її ні фарбувати, нічого, мені навіть не хочеться її псувати. Я прям дуже рада, що її видали в такій класній коробочці. Можливо, тепер всі колоди будуть замість стандартної виходити в таких коробочках. Це було б просто надзвичайно класно.